Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде невелике відео, але відео про те, як рухається моя робота з органзою і з тим блейзером, над яким я зараз почала потихеньку працювати. Я не буду прямо так, знаєте, гнати цей блейзер, тому що м, насправді тут роботи досить багато. Дивіться, я вже розкроїла, це інша сторона і е, з викрійкою сторона е, деталі. В мене поки що я собі завантажила, що буде двошарова пілочка. Можливо, я ще подивлюсь, можливо, ще буде третій шар, але перший шар в мене буде саме, от зараз я його готую за виточками. Потім, якщо в мене буде третій, поки я не зшила ті виточки, я його додам. Проте він в мене, в принципі, вже підрізаний, той третій шар. Але що я хочу показати? Дивіться, я сподіваюся, вам досить видно, можливо, я ось так. Тут все світле і все біле. Зараз спробую ще підкласти зелений колір. От на зеленому вже краще набагато, але проте не видно те, що я все одно буду його туди-сюди вам змінювати, зелений на білий. Навіщо зелений колір? Щоб ви побачили, я розклала на пілочці виточки. Я спеціально поклала вам догори ногами, щоб вам, ну, краще було видно. Все ж таки в мене звичайний телефон на зйомці зараз. Тож, що я роблю? Зараз я вже зробила по контуру, по всьому-всьому ви бачите, ось цей контур. Це я проклала в два шари пілочку праву і ліву сторони, щоб в мене вони вже були саме по контуру. Обов'язково виділила, під, підписала таким чином ниточкою лінію талії, тому що вона мені буде допомагати поєднувати деталі. Ну і, в принципі, і по лінії, там, де середина пілочки і буде поєднуватись на блискавку, ця лінія талії мені так само буде допоміжна. А так, то я все одно не зроблю ніяких перекосів. Далі. Я зараз прокладаю ось так вже на зворотній стороні, яка під шаром з викрійкою я вже прокладаю витачки. Малювати будь-чим, ну, в моєму випадку, я не знаю, можливо, ви знаєте якісь зараз новітні технології, щоб можна було на органзі зробити таку собі позначку, яка не буде видалятись, тому що не, ні ручка, ручка, яка по тканині, ні крейда в мене не працюють. Воно просто все осипається, витирається і все. І нічого немає. Тож я прокладала все ось так, поверх, орієнтуючись на саму викрійку, прокладала все ниточкою. Далі, це я на зворотній стороні, в мене ще одна, ось я ось так підкладаю руку і, орієнтуючись на цей, на ці всі лінії, я прокладаю шовчик, так, наміточний. Потім я буду поєднувати всі ці е, ниточки. Навіть якщо, от дивіться, в мене не зовсім отак от прямо все лягла та нитка. Це ж, якщо ви будете так по нитці потім поєднувати, то звісно, що у вас так само будуть криві витачки. Але тут є такий огріх. Чому? Тому що, ну, ми не можемо, як, якби я могла прямо, знаєте, намалювати чітко лінію і по ній потім прокласти для закріплення цієї лінії, окей. Але тут лінія, вона не, ну, вона намалюється, але вона розсипається. І ось ці синенькі, те, що залишилось, от його ось так потерти, там трошечки те, що ручка ще залишилась, і все. І воно все висипається, його нічого не видно взагалі. З цього боку я вже одну виточку тут так само проклала наміточним швом, і так само в мене є по контуру, і трошки сюди заходячи на виточку, перші лінії виточки. Тож зараз в мене така робота, ця робота досить така кропотлива, знаєте, тут не можна так на наскоро все прогнати. Що я додала на припуски? На припуски я додала десь біля двох, двох з половиною, десь два з половиною, десь два сантиметри в мене припуск. З цього боку півтора сантиметри. Чому десь два, десь два з половиною, десь півтора? Дивіться, все одно я роблю контур, а всі інші допоміжні в мене ось ці додатки, я їх потім відрегулюю, коли я все поєднаю між собою, всі шари, і потім буду підганяти вже, осноровлювати всі-всі-всі краї для того, щоб мені поєднувати деталі між собою. Тому що, по-перше, це як все ж таки органза, вона має нестабільну таку свою ситуацію, вона може досить бути пруткою і рухатись шар під шаром. Тож, припуски, бачите, я тут навіть горловину ще не вирізала, тому що мені треба спочатку попрацювати з витачками і з усім іншим. Горловину буду вирізати потім. Проте вона в мене вже відмічена нитками, і я можу спокійно нею користуватися. Далі я буду працювати вже з горловиною, як коли я ось тут все зроблю. Як я буду зшивати витачки, що я буду з ними робити, це все буде в процесі, я вам буду це показувати. Підготовча робота досить, а, вона не може бути швидкою, вона досить, не то що повільна, але вона кропотлива, так що до неї треба ставитись досить серйозно. Я ще не вирізала собі пасок, тому що пасок я залишила на інший, на наступний, скажімо так, крок цього всього діла. Скільки, одразу скажу, скільки в мене пішло тканини <laughs> на це все. Я, чесно скажу, ще не, це буде не остаточна така собі цифра, два з половиною, два з половиною метри. Я думаю, це загальна буде, можливо, два сімдесят. При тому, що в мене органза шириною метр шістдесят, десь метр шістдесят п'ять, метр шістдесят сім, ось так. Її досить, вона досить широка, не, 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 не півтора метра. Це навіть я заміряла від кромки. Не з кромкою, а від лінії кромки і е, на замір. Так що вона досить широка. Але ще одне, дивіться, органза має структуру тканини, ну, ниточок, точніше, ниточки, вони йдуть вздовж всієї тканини. І таким чином ми маємо собі такий собі малюнок цієї органзи. Якщо ми будемо ставити поперек, ми чітко потім на світлі будемо бачити відрізненість викладеності деталей, тому що ось цей поперек нитки основний, він задає як рух, так? Він задає вам лінію. І як ви захочете, так воно і буде. Тут немає, от тільки ось по цій дольовій треба ставити, щоб воно все було вертикально. Якщо ви захочете, його можна ставити і горизонтально. Головне, щоб ви собі знали, як, наприклад, з бархатними тканинами, що є верх, є низ, тут немає верху-низу, але тут є горизонталь і вертикаль.
І, наприклад, як з, зі смужкою. Ви поставите по вертикалі і ви поставите по горизонталі. У вас буде чітко видно. Тут буде не чітко видно, але воно буде проглядатись, якби ви велюр поставили, ну, там, вверх ногами, наприклад, чи іншим боком якимось. Тут треба бути дуже уважним і зосереджуватись теж на цьому. Проте можна туди-сюди крутити вверх-вниз деталі, і у вас не буде перетіку відтінка, то він буде залишатись вже а, на своєму місці, той відтінок. Так, переходимо до спинки. Спинка. Ви пам'ятаєте, що в мене хустка, вона нерівна. Хоча зараз начебто такого не повинно на камеру видно бути. Хоча, чесно вам скажу, вона дуже нерівна, і я вже частину вирізала начебто під спинку, просто розмістивши, де в мене ось ця башта, перша дзвонарня повинна бути, вона сама вища, і я не хочу її ставити чітко, знаєте, по хребту. Я хочу її трошки сунути, тож я її вже виставила, і тут на хустці так само я просто білою крейдою собі намітила лінію, ось вона, ви її бачите, ось тут вона чітко промалювалася, її видно, і в інших місцях її дуже погано видно, навіть мені, і трошки горловинки ви можете побачити. Хустка досить крива, але я її виставила так, і мене навіть не, не те, щоб не дуже засмучує, що десь на плече вийде ось така лінія смужаста, а десь вона там взагалі з'їде. Ну, начебто, то так буде видно, то, то, то так буде спеціально. Я не можу чітко виставити по цьому малюнку, то інакше я ось цей взагалі дзвонарний шпиль зовсім виріжу, і воно якось буде, ну, щось не, незрозуміле, і буде дуже багато на спині потім цього чорного, ну, я ось цього чорного фрагменту, так, темного фрагменту. Тож я все ж таки, ось у мене спинка, я не знаю, наскільки вам зараз буде видно, але ви все одно побачите потім. Я її розмістила, спочатку я все це робила викрійкою самою, потім вже я просто дивилась на тому, що я бачу ось так просто на столі. На столі воно не дуже зараз видно, ну так сприймається естетично, тому що, ну, якось щось не те. Але я все ж таки собі створю певне таке освітлення, щоб вам показати, як воно буде на, на манекені на спинці. Хоча у манекена спинка досить широка, але все ж таки привабливості все одно не втрачається спинка, коли все ж на манекені буде ось вся ця викладена історія вже, ну, начебто напівготовому варіанті. Що скажу ще, воно так здається, що тут дуже багато, а тут досить вузько. Це так здається на камеру, і я зараз бачу, що на камеру воно досить таке, начебто, ну, чого воно таке? Чого ж воно таке? Ні. Воно е, все на своєму місці, е, все, все досить має <laughs> своє, своє місце, свої об'єми, все, все нормально. Камера, вона може чи збільшувати, чи зменшувати, ну, в неї така специфіка. Але ви побачите, як це буде на манекені, і ви, ну, там буде все ок. Я бачила на манекені, просто що в мене немає такого зараз, ну, прямо от освітлення, освітлення. Я сподіваюся, що я все ж таки, чи цей тиждень, чи наступний, я все підготую, зроблю, і ви побачите. Мені подобається. Історія виходить досить привабливою. Що і потім виріжеться ось цей весь фрагмент, я його буду остаточно вирізати, коли я підготую спинку. Як я буду готувати спинку? Вже вона, один шар спинки в мене підготовлений. Так як в мене буде викладатись ця хустка під шар тканини, я виклала дві, два шари органзи. От, наприклад, це ще спинка, вона не зшита по закладинах, от дивіться. І ну, трошечки начебто там десь губиться мені ця хустка і цей малюнок, і там щось незрозуміло, ну зовсім. Тобто воно взагалі десь там, знаєте, ото, як ми можемо проглядати крізь тюль, там, у вікні якісь обриси чогось, ну там шафи, наприклад. Тут така сама історія, незрозуміло, що тут. І е, я дивлюсь на це, і мені захотілося все ж таки зробити на два шари спинку. Це, до речі, була, був шар, ще один додатковий шар на пілочку, скоріше за все, я його все ж таки використую. використаю. Тож я зробила один шар, який буде поверх цієї хустки, і другий шар, який буде під низом цієї хустки. Ось ці закладини. Я зараз їх спеціально підшила. Спеціально, тому що я зараз думаю, що мені з ним робити. Чи перший варіант, я їх буду по закладинах з, з зовнішньої сторони і з внутрішньої сторони Підстрочу на один міліметр, там на пів міліметра від краю закладина, чи я просто його відпрасую і, звісно, що закладини зроблю на плечах, а все інше воно вже піде просто за, запрасовано. Я подивлюсь, як буде саме ця органза себе вести в запрасованому варіанті, тому що вже я з неї шила, але я не пам'ятаю, як вона буде, як вона себе вела, наскільки вона так потужно тримала цю відпрасовку, якщо закладати такий якийсь кут. І потім буду вже дивитись, що мені з ним робити, чи відстрочити, ну хоча б, можливо, внутрішню сторону відстрочити, чи, ну, як, як мені далі з ним працювати, чи залишити просто в запрасованому виді. Скажу одне, що прати речі з органзи не можна, тому що органза тоді втрачає свій шарм тієї пружності і стійкості. От я практично про всю органзу можу так сказати. Якщо ви бачили щось інше подібне, скажіть, напишіть, хто цю виготовляє органзу, який там склад в тканині, тому що навіть шовкова органза, вона не любить прання. І вся вода, яка потрапляє на органзу, вона псує саме ось цю таку пружність цієї органзи. Ви скажете, як же ж її тоді прати чи щось з нею робити? Ну, перше, якщо кваліфіковані хімчистки, вони тим займаються, якщо там, ну, зовсім яке, геть якесь, якась пляма чи щось вам там треба від неї відібрати. Чи, ну, такі методи, як від запахів, то в нас є оцет, від плям з органзи взагалі якісь такі, ну, верхні плями, то вони, їх можна прибрати навіть крохмалем. Неважливо, то буде кукурудзяний чи картопляний, але крохмаль, він досить добре вичищає. М'яка щіточка чи войлок якийсь, чи велюрчик, щось таке, що буде проходити і відтирати, але на те все одно треба буде час. Ну, як і на хімчистку, так? Тобто вам вибирати. Це таке відступлення, тому що багато хто буде казати, як же ж, як же ж, якщо ці складочки, як їх потім прасувати, якщо після прання. От прання тут неможливо, і якщо ці складочки залишаються, то, в принципі, ну, їх можна відпрасувати так само спокійно викладається спинка на пральну, на, на прасувальну дошку, і, будь ласка, ви можете собі відпрасувати в закладанні ці складочки, як стрілки на штанях. Ну, все, все, все так само. Проте, якщо тут органза буде тримати цю складку, її можна буде не застрочувати, та складка, вона так буде постійно і нікуди вона не дінеться. А, так що а, рукав я теж викроїла, рукав в мене в два шари. А, не знаю я, на, в мене вистачає на третій шар рукава. І а, давайте так, за кількістю тканини, яка в мене зараз пішла. В мене було три п'ятнадцять, три метри п'ятнадцять, і залишилось зараз в мене близько півтора метри тканини. Ну, ти рахуйте, я зараз з математикою не зможу. Проте з цієї метр двадцять з цього залишку я ще буду дивитись, можливо, я ще візьму звідти на рукав. Звісно, що звідти я візьму обов'язково на манжети, тому що мені потрібні манжети на рукави. І візьму ще на пасок, тому що пасок я ще не вирізала. Пасок в мене ось такий, це на пів курточки цей пасочок. І мені тут треба буде зі згином, і він так само буде зі згином, і хоча, можливо, і ні, хоча, скоріш за все, я його не буду робити зі згином, і він у мене буде зі швом по нижній стороні, тому що, можливо, в мене тут є, ось я думаю просто над тим, як його так зробити цікаво. В мене тут є нижня сторона цієї хустки. А якщо, ні, можливо, нам, мабуть, не вистачить, мабуть, скоріш за все, я не буду використовувати нижню сторону цієї хустки. Не буду я використовувати, тому що я думала, ось тут є Vivart, ви бачите, емблема, а тут є художник цієї картини Віктор Троценко, Троценко, Київ вечірній, дві тисячі двадцятий рік написання цієї роботи. Я думала її вставити як на пасочок, але на пасок у мене не вистачить. Тут тільки на одну сторону, ну і що тут буде? Тут навіть, ну, якось воно негарно. Тож я, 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 я. Я буду думати, я хочу використати всі ці максимально елементи для того, щоб зробити щось таке унікальне. Можливо, я ці всі Віварти і Троценко додам на манжети. Я подумаю, я подумаю, тому що це такі деталі, їх, в принципі, їх можна використовувати, можна і не використовувати, можна залишити цю тільки ось цей фрагмент. Так що це буде, це буде далі. Все, на цьому поки що я буду закінчувати. Практично все я сказала, все, що я не сказала, я ще буду додавати. Всі шари, ще одне, як я кроїла. Викроювала деталі, якщо ви бачите ось цю пілочку, наприклад, то тут в мене одразу, бачите, я ось так на чотири шари поклала, наклала, накладала викрійку, переколювала її і ось так вирізала, потім все це прошивала. Тобто одразу на чотири шари, не окремо два шари, два шари, а одразу на чотири шари. З органзою так можливо, єдине, що треба дуже багато булавочок. З пілочкою так само я виклала в чотири шари, наклала, зараз вона в мене розкладена, наклала на спинку і, точніше, спинку на ці чотири шари. Чітко згин обов'язково по центру, тому що тут згин, в мене тут немає шва, і таким чином в мене вийшла ось така спинка цільна. Так що, ну, так само рукавчик. Єдине, що рукавчик в мене був вже окремо. Два шари, два шари, тому що, о, тому що викладати впродовж ось так зі згином тканину на викладання цього рукава вже не так зручно, тому спочатку було один рукав, потім інший рукав. Головне, що класно з органзою, в неї немає, ну, наприклад, в моїй так точно, є така органза, що має виворотну сторону і зовнішню сторону, а ця органза, вона і туди, і сюди, і нашим, і вашим. Так що тут мені дуже легко, я не буду плутатись, де тут в мене до якої гори. От. Все. Всім дякую. До нової зустрічі в відео наступних і гарних вам тихих і спокійних, максимально бережіть себе днів. Всім до нової зустрічі!